Так починається ранок. Хм. Забирають дітей у школу, всі стоять. Робочий тиждень цей я починаю знову з нашого знайомого вже місця Чикаго Хайтс. Забрав чотири машини в Де-Мойнс, куди я так часто їздив на минулому тижні. Ну і їду доставляти, а там уже диспетчера працюють над новим грузом. Можливо, буде щось цікаве. Ну, от один з перших а, дощів в цьому, а, за кілька останніх тижнів. Доїжджаю майже сорок п'ять хвилин залишається до Де-Мойнса. Там я скину а, три пікапа, потім поїду на Амес, півгодини скину машинку і ще буду доїжджати, забирати три пікапа на Техас. О, бачите, у кого сніга йдуть, а тут о, стрижуть е, травичку. Так, ну це неподобство так мене підрізати. Отак спішиш, дощ падає, думаєш, не намочиться, почав зав'язувати ці стрипи і ледь не забув, що в мене ж ще машина стоїть, яку, яку я згрузив, щоб достати три пікапи, і тепер її треба забрати і доставити. Оце б зараз би поїхав би, ух, класно було. Отака проблемка образувалася, тут відламалося. Ну тут ще попитаюся спасти. У мене є зіптайпі, я попросив отаку штучку. Роблю дирочки на зіптайпі. Ну ось так це вийшло.
Я думаю, його це не врятує, але побачимо. Я все зробив, що міг. Напишіть в коментарях, чи доживе це до кінця тижня, до п'ятниці, там, до суботи, коли я вернусь, чи ні. А ну, хто вгадає? Дизель, звичайно, дорожає. п'ять нуль дев'ять. Не сама велика зараз ціна, але неприємно. Е, поки заправляюсь, я завжди провіряю трейлерок. Мало ли де колесо пробив, чи стрепа, чи ще якась ерунда, чи лампочка не горить. А, да, погодка сьогодні мене змучила. Наче все ок, там все горить. От таки треба молотком провіряти, а не ногою, але все одно. Тут все працює. А, і так довго заправляється, що тільки сімдесят два галони. Я думаю, десь сто двадцять, сто тридцять буде. Чи вгадав. сто двадцять сім галонів на шістсот п'ятдесят майже баксів. Йду платити і їдемо далі. Так, весь день іде дощ. Не перестає, так тільки зменшується, збільшується. І шоста година і вже так темно на вулиці. Камера, правда, передає а, по-інакшому. От. Але, да, не люблю я зимовий е, час, зимовий, осінній, коли день меншає, малий, малий, малий. Дуже погано. Важче набагато дивитись за дорогою, особливо коли десь у містах, багато машин, темно, не видно, а ще якщо дощ іде. Ну нічого, зараз у нас ще десять миль до загрузки трьох пікапів на Техас. Я надіюся, той дощ, який по радару ми дивилися, то він до завтра кудись піде або нижче, або на захід, або на схід, як зазвичай. І набагато буде легше працювати. Ну, то буде завтра. А сьогодні наче ось трошки вже перестав. Грузитися будемо більш-менш нормально. Трошки моросить.
Забув, погано забув фонарик. Забув фонарик такий на голову. От, і тепер треба буде загружатися потемки. Правда, у мене на кабіні ззаду є дві лампочки. М-, а, може, включу. І ще, що мені дуже подобається в Америці, те, що неважливо, яка погода, неважливо, який а, час, тобто ніч або день, видно або темно на вулиці. В тебе є джі пі ес і є напрямок, тобто дорога. Твоя задача триматися дороги і все. А, навіть якщо розмітки не видно, ти просто, ну, бачиш там. Хоча чистить зимою, я покажу, як тут чистить, швидко, якісно. От, а що подобається, те, що нема жодних ямок. Де-не-де, дуже-дуже рідко. Тобто ти їдеш, буває такий дощ фігачить, що ти не бачиш абсолютно нічого. Але ти бачиш оці лінії, жовту зліва і праву справа. І ти просто їдеш. Тобі не треба дивитися, чи є там ямка, чи немає. Якщо калюжа, ти не думаєш, що там може бути ямка, і зараз як скочиш, то і, і колесо загубиш. Ні. Ти просто їдеш і все. Не, не витрачаєш е, якийсь час, о, сили, увагу на те, щоб дивитися, переживати, е, гальмувати і так далі. Оце тут круто. І тому Америка їде, траки їдуть нон-стоп. Нон-стоп. Туди-сюди, туди-сюди. Так виглядає нічне це селище чи село. Я навіть не знаю, видно вам щось чи ні. Під'їжджаємо, такі пікапи я буду забирати. Мені сказали, що запаркують, так як фірма закрита вже до четвертої вони, а я в шостій. Сказали, що три будуть стояти front door і ключі будуть заховані. Оце, походу, мої, або ті три мої, не знаю. Зараз запаркуюся, чи поїхати розвернутися. От, може зразу. Да, поїду розвернуся зразу.
От, у мене, бачите, ці номера є. Unit номер. І це мої три пікапчики. Оп. І ключики, ключики. Десь тут там мусить бути. Ладно, делаю інспекцію. Так, ну, значить, загрузився. Ось так це виглядає. А, бачите, це всі три дві тисячі п'ятсот Silverado і ще й H D. Тобто вони максимально довгі. І з е, обичні тисяча п'ятсот Silverado або тисяча п'ятсот Sierra або Ford сто п'ятдесят, вони коротші, і їх я ставлю всі в три в ряд. Ці я е, набагато довші, десь на три фіта, і тому прийшлось так трошки покомбінувати. А, але все окей. Висота тринадцять і чотири з половиною, можна тринадцять і шість. І це хочу ще глянути зазорчик тут. Ні, тут не достане, тут все чики-чики. Ну все, у мене година ще часу до якогось готельчику. І все, і буде на сьогодні досить. Прорвався через шторм, дощ, вітер, який зламав мені бризовик. От, до речі, що ви не забули, там напишіть, чи доживе той бризовичок до. Ой, до п'ятниці. От, тільки-тільки виїхав а, і забив G P S, куди можна доїхати, де є готель, щоб максимально багато проїхати з логбуку і максимально ж далеко готель. Тільки в тому місці. І виходить, логбуку залишилося в мене година двадцять дев'ять, а їхати до готелю година тридцять. Ну майже знову співпадіння. Ну от завжди так. Чому їхати в готель не ближче? Година, нема, от нема. Є тридцять минут готель, але годину я втрачаю логбуку. Мені треба їхати по-любому до того встигати. Надіюся, цю хвилинку я відіграю. Можливо, ні. Ну, не знаю. Але ну, ця ситуація, я ж вам казав в попередніх відео, що повторюється і повторюється і повторюється. Сьогодні понеділок тільки, а вже така ситуація. І мені треба десь їхати швидше, да, порушувати трошки, щоб встигнути максимально використати logbook. Тут Макдоналдс, у нього є такий паркінг для трачків. Я вон там запаркувався, а сам іду через дорогу в готель. Індуси знову, але Але іншого вибору немає. Сюди і так ледве доїхав. Е, Я опаздував на одну хвилинку і відіграв дві, і приїхав сюди, і зразу зупинився, виключив логбук. Тепер тільки спати. Е, Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що дуже велика активність для таких підписників, хочеться ще більше щось робити. От. Так що, па-па.